Вітаю, друзі! Слава Україні! Героям слава! Ну то що, після цілої серії е, тих записів, які б наші були спільні, де теми визначали ви, раптом я все-таки дозрів до того, щоб записати свій власний сюжет, де тему визначаю я. Ну, відразу привідкриваю, мова буде йти зараз про Рєзнікова. Там відбулося дуже багато подій, але це буде не про них. Ті події для нашої влади не мають жодного значення. Мародерство, розкрадання, все інше – це для них тільки в плюс. Просто наступають певні якісь моменти, коли раптом треба скидувати баласт або щось терміново робити, тому що починають добиратися до самих верховних. І от тому <clears throat> по темі Рєзнікова <clears throat> появляються деякі натяки на зміни. Але перед тим, як почати це, я ну, зроблю те, за що мене весь час сварять глядачі. Я забуваюся нагадувати про алгоритми YouTube і про те, що нам разом треба зробити для того, щоб він краще розганяв е, цей контент по тих дальших середовищах, тих, де люди отруєні дуже часто зе-марафоном і тільки випадково можуть раптом наскочити на якусь інформацію, яка може поламати деякі фальшиві шаблони. Тому, хто не підписався на цей канал, буду дуже вдячний, підписуйтеся. Це аргумент для YouTube. Кількість переглядів своїх постійних глядачів, зокрема, кількість поширень, а також такі речі, як оті дзвіночки нагадування, <clears throat> вподобайки, коментарі від чотирьох слів. Це все стимулює YouTube. Я думаю, що це, це потрібно не для якогось мого самолюбства, це потрібно дійсно для більш широкого результату. Там дійсно ті алгоритми працюють. А тепер давайте перейдемо до самого міністра мародерства, тому що назвати Рєзнікова міністром оборони просто язик не повертається. Я зараз на початку вже й сказав, що мова йде не про якийсь новий факт. Фактів нових і старих вистачає з головою. Викриття масові, дуже серйозні викриття зловживань, злодіянь відомства Рєзнікова і головне того, як він їх покривав, почалися дуже серйозно з початку цього року. От тоді, коли Юрій Ніколов розкрив оті, ну, хтось же ж йому і злив, тобто там всередині ж у владі теж не все так дуже гладко, тому так вони й психували, і Рєзніков там кричав, що там треба садити журналістів, арештовувати, які розказують правду про те, як вони мародерять в себе в міністерстві і тому подібне. Хтось то, очевидно, злив інформацію з конкуруючої вежі Кремля, ой, вибачайся, з конкуруючого крила на Банковій, але ці історії дуже жорстко пішли саме в той період, коли пішло протистояння внутрішнє у, в середовищі навколо Зеленського. І з того моменту, ну слухайте, це важко собі уявити. Ти вже попався на неймовірних зловживаннях, ти особисто засвітився, ти вже не скажеш, що ти не знав, ти брехав і українцям, і світу про те, що ніяких зловживань нема, розкрадань нема. Ти досі заявляєш, що тобі в лице не плюнули, не сказали на Рамштайні, що в нас корупція, і ти розкажеш, тому корупції в Міністерстві оборони немає, тому що тобі там не сказали. Ну, знаєте, це ознака, ну, просто цинічного мерзотника, тому що якщо ти десь дістанеш перепустку на дуже серйозний аристократичний бал, ну, прийдеш туди, скажімо, не брудному, прийдеш в фраці, що є обов'язковою нормою, але далі в тебе штани будуть заправлені в шкарпетки, в тебе піджак буде наполовину в штанах, е, там краватка там, чи е, цей метелик буде на спині десь теліпатися, ще там щось інше. Тобі ніхто не скаже. Тобі ніхто не буде тикати в це. Це є правило аристократичного товариства. Будуть передавати тихі натяки. Якщо вони до тебе не доходять, ну, таке буде ставлення до того, хто тебе направив, до твоєї країни. І таке ставлення в зв'язку з Рєзніковим у нас відбувається. Ну, багато зараз про Рєзнікова взагалі розказувати не буду. Тим більше, що ну, ми бачимо, нема <clears throat> тижня, щоб не виник якийсь скандал навколо його відомства. Причому Рєзніков убиває українських бійців. Так як він убивав своїми рік назад, в березні, квітні минулого року, закупівлями, от тоді, коли не були закуплені бронежилети, коли не були закуплені каски, коли це все вирятовували волонтери, коли самі бійці, їхня родина за свої гроші купували, щоб передати бійцям туди в окопи, щоб вони мали хоч чимось захиститися від там якихось осколків, від кулі і всього іншого, Рєзніков спокійно продовжував робити ті речі. І закінчуючи останніми викриттями про те, як літні куртки дорогою з Туреччини, от в мене там питання є теж, а чому з Туреччини? У нас такі речі шиють набагато краще і в рази дешевше, та тому що в рази дешевше, і тут не набавиш так ціну, як переході через кордон. Раптом стали зимовими і в три рази дорожчими, ніж це на них було справді заплачено. Ну, слухайте, так не крав Україні ще ніхто і ніколи. Ще раз кажу, ні при Януковичі, ні при Кучмі, ні при Кравчуку, ніколи так не крали, як крадуть при цій зеленій владі і при Рєзнікову. І це для влади не було аргументом. Я колись про Рєзнікова написав дуже серйозне звинувачення, записав. Це саме через них от деякі вилизувачі влади, там з банку, ну, навколо Банкової, тоді кричали, що ес бе у, чому Чорновіл досі не в тюрмі, чому ви ним не займаєтеся, він там страшні речі пише. Один колись порядний чоловік, якого я поважав, там сказав, так, так, це все фейки, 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 звичайно. Це, як мені переповіли, саме було одне, один з моїх ефірів, в яких я дуже чітко виклав порядка десь п'ятнадцяти чи вісімнадцяти звинувачень чітко проти Рєзнікова, які привели до загибелі українських бійців і де були, на мій погляд, умисні зловживання, не по дурості, не по тупості. Тому, ну, це людина, яка, в принципі, не може займати цю посаду. Але Його, незважаючи на повну неадекватність, призначили на цю посаду в двадцять першому році під кінець року. І після всіх скандалів, всіх без винятку, його покривали. Ні одного разу, навіть, знаєте, вже навіть коли не пробували покривати, просто ігнорували. Так, вкрав, ну вкрав. Вкрав дев'ять мільярдів. Оці е, заборгованості так звані, ну насправді вони крадені. Просто щоб ви зрозуміли, система бюджетна України не допускає стопроцентної передоплати, крім особливих випадків. Тим більше всередині країни, з підрядником в країні такого взагалі не може бути. Це моментально відкривається справа про корупцію. Моментально. В будь-якому відомстві, будь-де. Ну, крім того випадку, коли це або Рєзніков, або дорожнє крадівництво. Там можна робити все, що завгодно. І от все покривалось, все закривалося, ніякі звинувачення ніде не впливали. І пару разів появлялися думки, ні, ну от зараз вже після цього, особливо коли в нас провалився січневий Рамштайн, потім тільки якимось там зняттям з посад там Кирила Тимошенка, кількох голів ОВА вдалося чуть-чуть виправити, далі в нас прогорів лютневий Рамштайн. Я вам хочу нагадати, ви знаєте, що лютневий Рамштайн – це мав бути літаковий Рамштайн по еф шістнадцять. Ми досі не маємо дати, вже зараз переносять, кажуть, аж на літо наступного року ми можемо отримати еф шістнадцять. Думаєте, це Байден щось хімічить? А нащо Байдену давати літаки, коли він входить в виборчу кампанію, йому треба, щоб ті літаки дали ефект бойовий. Зараз, під час цієї битви, яка зараз розгортається, йому невигідно тоді давати. Чому він відтягує? Та тому, що в них є велике питання, кому вони дають. І тут питання, в першу чергу, все-таки про Зеленського і Єрмака, але так само і про Рєзнікова, про нього. І от людина, яка зірвала січневий і лютневий Рамштайн фактично. Добре, що потім якимись там поступками, якимись там обшуками, чимось там показали якусь імітацію дій, і це хоча б щось трошки зрушило. Але скільки було горя і скільки було біди? Ноль. Повний ноль. Тому що він має, ну, найвищий дах. Він друган Володимира Зеленського. Ви бачили цю знимку двадцять п'яте чи двадцять шосте лютого минулого року. В нас найстрашніша трагедія. Ми всі в глибокому шоці. Ці двоє сидять в обнімочку і виставляє Рєзніков це у себе там в соцмережах з задоволенням. Вони собі отакі либляться, такі, знаєте, трошки придурманені, видно, так ніби трошки під якимось шафе. І якась там фразочка така, якась, знаєте, загальна і дуже не до місця. І, знаєте, це означає, що ну, попав в лузу. Це не чужий, це виявився раптом свій. Ну і плюс Єрмак. Рєзніков і Кулеба – це два міністри, не Зеленського, як за Конституцією написано, а Єрмака. І тому вони зберігалися і зберігаються до сьогоднішнього дня. Але зараз щось почалися якісь зміни. Я ще раз кажу, фактажу нема. Відразу, якщо це не відбудеться, не вимніть мене жорстоко, <clears throat> це не означає, що я розсилаю фейки, я просто ловлю деякі витоки і аналізую деякі деталі. Що я маю на увазі? Перше, що появилося, Це багато чуток з владного середовища, сильніших чуток, ніж ті, які були тижнів два назад, коли пішла мова, от Резнікова таки точно знімуть і відправлять послом до Великобританії. Ну, перше, я щось дуже сумніваюся, що Британія дала, підписала би, підтримала агріман з таким послом. І, і після того, що зробили з Пристайком і таким плювком їм, вони вже дали нам дуже поганий знак, відмовившись передати нам, ну, провести модернізацію, передати нам ряд е, своїх танків, і старих танків, але які були б нам дуже корисні, і відправили їх на утилізацію. Це дуже серйозний сигнал, подібний як Швейцарії після направлення туди Венедіктової. Тому насправді ця чутка, вона була, вона якби не ота згадка про Британію, вона би мала право на існування, але завдяки оцій деталі воно видалося сумнівним. Може, я помиляюся, але так, воно поки що не підтвердилося. Але зараз пішли нові чутки про те, що Резнікова все-таки будуть усувати. Кудись відправлять знову теж, якимось послом. Знаєте, у нас же ж є туристична агенція е, Володя і Андрюша, яка, коли ти прокрався, ти йдеш до них і вони тебе послом відправляють в якусь країну. Так як було вже з попередником Тараном. Але крім оцих чуток, появилися, ну, скажімо, два факти. Перше, людина, яка працює по команді ФАС. Ні, вона дурниць каже дуже багато, але там, де йде мова про якісь владні середовища, вона тільки по команді. Це така дивна безугла депутатка одна є. І от вона недавно, раптом, дуже неочікано, вона ж скрізь кричала, що всякі там опозиціонери, ви все врете. І тут раптом я визначилася, Резнікова треба знімати. Ну, знаєте, ми, звичайно, посміємося, Безугла абсолютно неадекватна людина, але коли вона робить такі заяви, це означає, що у Єрмака визначилися, що треба давати задній хід з Резніковим. Все, десь якась межа перейдена. Чому? Зараз проговоримо. А е, друге, ну раптом вилізла інша, не зовсім адекватна людина, така, яка називається Верещук. І вона теж заявила, ну якщо от зараз мені, от зараз, зараз, зараз запропонують посаду міністра оборони, ну я ж військова, я ж людина слухняна, накажуть, я піду. Ну, знаєте, Верещук колись поговорила про себе як про міністра оборони, це було настільки неадекватно, Медведчуківка відверта, абсолютно, ну, ворожа повністю постать Україні, після початку вторгнення взагалі абсолютно дикі речі. І це навіть тоді для влади, це було ще тоді, коли Резнікова призначили, а думка була спочатку говорили про неї, навіть тоді це вирішили занадто неадекватним. І вона замкнулася, вона більше не згадувала про себе на таку посаду. І тут раптом вона виринає і починає про такі речі говорити. Ті люди просто так базікати не будуть. Тобто щось зависло трохи. Що могло статися з непорушним Резніковим за цей період? Знаєте, я думаю, що відбулося кілька розмов, безпосередньо з Єрмаком. І мені здається, що найґрунтовніша розмова була остання, коли Єрмак з Салліваном мали можливість поговорити з Саудія Аль-Арабія в Джидді. Там у них була дійсно якась, якась перемовини, про неї дуже мало говорять. Я так розумію, що там Єрмак міг переконувати Саллівана, щоб Америка проковтнула оці домовленості України, ну, скажімо так, з союзниками Китаю, дуже недружньої до Америки держави, скажімо так, і Росії, і сприйняла і не наполягала на тому, що Україна, в яку вклали вже багато-багато десятків мільярдів <clears throat> доларів, євро, фунтів, далеко вже спільно поза сотню, <clears throat> що Україна може раптом не так розпорядитися своєю перемогою і просто від неї відмовитися. Я думаю, що про це. Це ми вже записували окремо, це я вже розповідав не один раз. Але я думаю, що там Єрмаку могли пояснити, що у вас відбулася дуже погана штука. Ви залізли туди, куди залазити не можна. Доки ви крадете гроші свого бюджету безпосередньо на ті непрофільні витрати все, доти, а для Америки, ну, ну це противно, це проблемно, але Америка може це якось ігнорувати. Але коли ви залізли в військову допомогу і в фінанси, які Америка надала саме на військові цілі, от після цього це вже пробачене не може бути. І вам потрібно, Андрію, вам потрібно або позбутися того, на кого ви можете злити цей бруд, або вам самому може бути непереливки, на вас може впасти, ну, вся гнів американського міністерства фінансів, яке розшукує основному тих людей, які проштрафилися перед Сполученими Штатами Америки і десь там вкрали якісь американські ресурси. Я думаю, що цей момент міг стати визначальним. Тобто саме в Саудії, в Джидді могли відповідним чином запустити цей меседж. Могли десь в інших випадках. Ну, але судячи з того, що після, ну, дуже скандального візиту Зеленського і всього, що відбулося у Вільнюсі на саміті НАТО, про Резнікова так серйозно не говорили, про можливість зняття. Я думаю, все-таки в Саудії під ним крісло захиталося. Власне, не під ним, захиталося під Андрієм Єрмаком. А я думаю, що Єрмак, він за себе дуже серйозно дбає. Я вже згадував тут про е, цю Безуглу. Ви пригадуєте фразу Безуглої? Ми з Єрмаком ще будемо будувати, відбудовувати нову Україну. Не з Зеленським, з Єрмаком. Знаєте, Безугла, вона дуже корисна чим? Вона дійсно інтелектуально дуже відстала людина, і в неї проговорюється, в неї не працює контроль в голові, в неї це проскакує. І тому в даній випадку, ну, випадку, мені здається, що рішення, що таке з Резніком треба прощатися, ухвалив Єрмак. І жодного стосунку до тих зловживань, які були до цього, мабуть, що Вони б не зіграли цієї ролі як особисті загрози для Єрмака. Ну добре, пройшли ми це. Давайте кілька ще слів про Рєзнікова на останок. Тому що те, що він руйнатор армії, інші речі, ми то все це пам'ятаємо. Але просто кілька деталей. Я хочу вам нагадати, що Рєзніков, от коли знімали Тарана, абсолютно, ну, неймовірно поганого міністра, просто неймовірно, ну і винагороду відправили послом до Словенії. То класично, кажу ще, ще раз, турбюро Володя Андрюша. І коли його знімали, і коли раптом поставили Рєзнікова, слухайте, я досі не забудуся, яке стояло захоплене потявкування. Боже, як добре! Хороший чоловік, ми ж його знаємо, він же ж в Київраді був такий прогресивний, він же ж там і фактично і в ударі ж був ніби ж, і секретарем Київради, ми ж всі з ним спілкувалися, а він же ж там, він колись юрист був такий хороший. До речі, сильний був юрист, правда? Не заперечаюся. Найвідоміша історія дві тисячі четвертий рік, невизнання тоді перемоги Януковича і оголошення так званого третього туру. Рєзніков там зіграв чи не ключову роль разом з Власенком Сергієм. Але кожна людина, яка попадає до влади Зеленського, до цього кодова, вона дуже швидко деградує. Я це вже бачу по Сибізі, я бачу по інших людях, які в мене, ну, здавалося мені, непорушно позитивні. Але з ними сталося щось неймовірне. Вони реально здеградували або пішли в таку кон'юнктуру, в яку нормальна людина, здається, піти не може. І от з Резніковим це сталося, я це бачив. І мені було тоді дуже якось незатишно. Мені здається, що я тоді виявився один єдиний, тоді восени двадцять першого року, хто казав, слухайте, не захоплюйтеся, це не є нормальна кандидатура, це не є хороша. Є єдина справді хороша кандидатура, ну це, це є е, Полторак, той, що Порошенкові був, він не був задіяний серйозно в політику. Беріть Полторака. Рєзніков, ну перше, Рєзніков сам сказав, що він багато місяців буде розбиратися, йому там треба чотири місяці, щоб розібрати тільки в справах. Слухайте, війна на носі, ну але ж нас же ж казали, війни не буде, шашлички. А людина чотири чи три місяці буде тільки вдаватися в суть деталей. Тільки. І тільки після того буде думати, що з цим робити. Ну це було саме призначення, я кажу, воно виглядає, що він був, він був, крім всього іншого, він ще й слабший був, навіть за Тарана. Ну а далі ще одна історія, просто для порівняння з Тараном. Навіть Таран влітку двадцять першого року вимагав від уряду додавити ще сорок мільярдів гривень на утримання е, Збройних сил України, тому що без них армія фактично розвалиться. Вона реально була розвалена. Зробили некомплект, перестали виплачувати нормально зарплати, урізали різко поповнення і докомплектацію армії, і вона почала розвалюватися. І це було, по-моєму, пряме завдання для того, щоб Україну здати Росії. Тому що в той момент всі вже знали, що Росія нападе. Уже відбулися женевські переговори Байдена з Путіним, уже війська російські були біля кордонів ще з травня місяця минулого того двадцять першого року. І Таран десь, який він не був поганий, він вимагав: дайте гроші додаткові на армію, щоб вона не розвалилася. Що зробив Рєзніков? Коли в січні місяці, коли він вже нібито освоївся, розібрався з усім, е, Європейська солідарність, тоді Порошенко дуже активно виступали про тих п'ятдесят мільярдів, які треба негайно дати на армію, щоб просто втримати її при існуванні, щоб вона не розсипалася, щоб можна було докомплектувати бойові частини, ті, які там на лінії фронту безпосередньо, які там називалися зона ООС. І я вже мовчу про те, що рашистський агент Гетьманцев тоді верещав, що це популізм, цього робити не треба ніколи, там інші, там, там, по-моєму, ще Качура, ще, а, ну, по-моєму, без Верещук не обійшлося, але тоді була одна річ, яку не всі звернули уваги, а я на неї дуже акцентував увагу. Стефанчук, спікер, вийшов до журналістів і сказав, вони його питаються, що з цією ініціативою Порошенка? Відповідь була така: я сьогодні спеціально зранку подзвонив до міністра Резнікова і спитався, потрібні для забезпечення Збройних сил України ті п'ятдесят мільярдів чи не потрібні? І Резніков мені відповів, ті гроші не потрібні взагалі. Армія має все, що треба, більше армії не потрібно. Це державна зрада. Це здача ворогові України. Відверта. Ще раз кажу, ми всі, як еталон негативу для себе за ті останні роки вибрали Тарана. Резніков гірший за Тарана. Безумовно гірший. Його брехня про те, що ніякої війни не буде. Я хочу нагадати, є така організація, Головне управління розвідки, Будановське таке, ну, дуже весела організація. Там ескортниці всякі, там мальчики оті, що там блогери, там мільйонники, інстаграмщики і тому подібне. Оце десь там все це крутиться. Ця організація не під Збройними силами України, вона не має стосунку до Генштабу. Це є структура Міністерства оборони Резнікова. Він напряму підлеглий Резнікову. ГУР ем О. От воно як називається. Вони все прекрасно знали. І вони запевняли Україну, що ніякого наступу ворожого не буде, що це брехня. Резніков це особисто багато разів сказав. Ну, ще одна історія показова, це коли десь за два тижні, по-моєму, до вторгнення дуже рекламувала пані Маляр, його заступниця, про те, що Резніков мав шикарну розмову з Хреніним, чи як його там, міністром оборони Білорусі. І все в порядку, відтепер в нас жодних загроз нема. Білорусь там повністю підтримує Україну, в нас ідеальний контакт, там дуже дружня, хороша була принципова розмова. Така, знаєте, заспокійлива тема, яка багатьом потім коштувала життя, коли саме з Білорусі рашистські війська вторглися в Україну, і це відбулося настільки стрімко, що ніхто не встиг приготуватися втекти. Люди загинули через цю теж брехню, через цей договорняк Резнікова з його партнером білоруським. От ми маємо ще оті історії, які відбулися в зв'язку з тією постаттю. Ну, Знаєте, важко порівняти з міністрами часів Януковича, які взагалі виявилися російськими громадянами, але ну тоді хоч війни не було. Зараз, в ході війни, війна з чотирнадцятого року, призначили людину, яка абсолютно неадекватна, і ця людина зробила все для того, щоб Україна виявилася абсолютно беззахисною. Але добре, доходить ситуація до того, що по Рєзнікову, ну, Рєзнікову готують капелюха. Йому вкажуть на доріжку, десь дадуть тихенько відсидітися і потім кудись відправлять. На хорошу якусь нову роботу, де він зможе затриматися навіть після зміни влади, десь в дипломатії. Е, можливо, з причин не тільки те, що на Єрмака натиснули, там Салліван, як я вважаю. Можливо, історія ще й з тим, зараз вони починають чистити своїх слуг дуже сильно. В них запахло виборами, вони дуже готуються до якогось перемир'я. От навіть Кулеба вже звив і почав кричати, що вай, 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 щось недобре готується. Ну, мені здається, що це просто прикриття, щоб потім сказати, ну ми ж говорили, нас же ж хочуть примусити. І на Захід вказати, от дивіться, дивіться, це вони винні, це вони там нас примусили. Це я так щодо Кулеби, бо Кулеба це в другій кишені сидить у Єрмака, ще один міністр, не український, а єрмаківський. Але вони явно готуються до якогось перемир'я, і вони явно готуються до виборів. Тому вони зараз починають скидати баласт. Зеленського треба якимось чином відбілювати. Я не знаю, що його може відбілити. Може, й самого Зеленського будуть зливати, але Єрмаку треба бути білим пухнастим, щоб витягувати своїх. Чи це буде Притула, чи там вже Чмутів будуть додавати, чи там будуть якихось військових, чи будановських будуть ставити, я не знаю. Там будуть різні партії, вони партії шість, напевне, будуть гнати, Арестовичівських і всяких інших, ми про це вже говорили. Але скидають баласт. І Рєзніков з цими скандалами, які вже зараз не можна зупинити, все, не на часі вже не працює щодо Резнікова. Всі це говорять. Інша річ, що більшість е, тих же самих журналістів бояться провести дальшу лінію. Резніков краде тільки через те, що від нього йдуть відкати вгору. До когось на оманські рахунки. Інакше б він не міг би красти. Інакше його в перший же ж день після того, як це почалося, вже б відправили у відставку, а насправді в Лук'янівське СІЗО і далі на довічне. Але, але поки що з ним з цього приводу нічого. І от зараз через те, що він починає виглядати баластом, його починають, можливо, відправляти у відставку. Ще раз кажу, це не є реальний поки що факт. І тепер виникає питання, на кого? Я вже згадав одну єдину постать, яка може бути. Я згадав Полторака. На мій погляд, сьогоднішній день реально таких кандидатів, які би могли бути політично прийнятні для Зеленського, але відпов... витягнути ситуацію з Міністерством оборони більше нема. Полторак не був політиком ніколи. Він прийшов в Міністерство оборони, коли в нас ще не було ці вимоги про цивільний контроль з Європейським Союзом домовленості, і він прийшов як генерал. Він як генерал був міністром, і в певний момент він просто перейшов на статус світського, цивільного, вибачаюся, міністра оборони. Але Полторак ніколи не втягувався в політичні процеси.
І той же самий Муженко робив певні заяви і відмовився, скажімо, віддати честь, оце військове вітання Зеленському під час інавгурації. Полторак поводився спокійно, ну, тим більше він же був в той момент цивільним. І повернути Полторака, мабуть, був би єдиний варіант. Там не один Полторак. Генерал Павловський, генерал Марченко та генерал Кривонос. Вони в сто разів, тисячу разів кращі за цього Рєзнікова і всіх інших кандидатів, яких він, Зеленський, може запропонувати. Але ми розуміємо, цих людей він вважає своїм ворогом. Полторак не є твоїм ворогом. Якщо ти хочеш врятувати цю країну, ти маєш поставити адекватного міністра оборони, який не буде красти і іншим красти не дасть. Став Полторака. Тим більше, маємо, ми маємо заяву Залужного. Я чомусь думав, що вона недавно була, а вона, виявляється, ще в минулому році, десь восени була, коли Залужний казав на питання, який найкращий міністр оборони, він сказав, безумовно, Полторак, іншого ні. От маєте варіант. Варіант є, тобто варіанту, що безвихідь немає. Але нам натомість нав'язують, ні-ні, Зеленський там думає, він не може підібрати, от він би вже Резнікова зняв, але він не може підібрати. Я кажу, ти маєш кого підібрати. Причому Полторак для тебе не є ворогом. Але ти не хочеш. Чому? Тому що вже засвітилися кандидатури. Хто? А давайте подивимося. Ну, перше, ще торік хотіли розміняти Резнікова на Залужного, тому що Залужного його сприймають як конкурента, і його можна було швидко спалити на міністерстві, головне його забрати з військ, відірвати від того, на що його Залужного неймовірно поважали українці. Але ця авантюра не спрацювала. Перше, Залужний навідріз відмовився. Друге, ну, західні партнери, а тоді їхня допомога була неймовірно важлива, дуже чітко вказали Зеленського, а він ще тоді їх боявся. Це він же зараз почав хамити і бикувати до самої крайності, а тоді боявся. І от <clears throat> вони тоді це зупинили. Тому тема спалити в Міністерстві оборони генерала Залужного не спрацювала. І далі раптом нам почали крутити три кандидатури. Слухайте, я не глянув і раптом мені стало трошки страшно. Чи не виявиться так, що через півроку, через рік ми раптом будемо говорити те, що я тоді казав про Тарана і Резнікова, що Таран навіть краще від Резнікова, Резніков гірший від Тарана. Тому що нам запропонували, я назву вам три прізвища: Верещук, Кубраков і Камишин. Камишин, правильніше буде. Знаєте, з Камишином найменше проблем. Він не замічений в велетенських скандалах, він тихий, він не дуже висувався. Але я просто сам знаю одну історію, коли він був. Ну, перше, це міністр, який нічого не зробив. Він на сьогоднішній день нульовий міністр. Тобто там відмиваються якісь гроші, міністерства як такого нема, стратегічні галузі, все інше, до них ніби приписали Укроборонпром. Так Укроборонпром працює в своїй системі, це окремо, це державні корпорації. Міністр ними не керує насправді. А те, що він мав би керувати якісь державні замовлення, все, це провалено, цього нема. Тим більше це далі за Міністерством оборони. Тому Камишин нульовий результат, але він був керівником Укрзалізниці. І я би, мабуть, сказав, ну, нічого такого не пам'ятаю, якби я.
е, півроку назад не підняв цю тему, яку мені принесли з Укрзалізниці, як саме Камишин дав добро на ліквідацію, на повне знищення аудиторського і ревізійного контролю Укрзалізниці. Що там після того творилося, як там крали, як розбазарили майно Укрзалізниці, ніхто досі не знає. Це сталося при Камишині. Він дав на це добро. Та, ні, звичайно, там ще була наглядова рада, де там Лещенко сидить за унікальні гроші, все інші. Це, це окрема історія. Але чи буде Камишин хоч чимось кращий? Та я думаю, що ні. Це тихенький Рєзніков, який теж ми не думаю, що він буде таким поганим, доки він не став міністром. Кубраков. Ну, слухайте, ну, може вже відразу візьмемо Хреніна, міністра оборони Білорусі, запросимо до нас і даємо йому. Ну, найулюбленіший племінник ката білоруського народу, міністра внутрішніх справ Білорусі, покровителя творця їхнього ОМОНу, особистого друга Лукашенка. Слухайте, е, старший е, Кубраков білоруський кілька разів злив факт, що він дістає пряму інформацію з України. А те, що між ними дуже тісні були бізнес-контакти, це ми знаємо з великого крадівництва. Ну, це, це віддати ворогу міністерство. Те, що Кубракова Зеленський ввів до е, ставки Верховного Головнокомандувача, це вже пряма державна зрада. Отому в нас і на фронтах Росія знає все наперед, що ми збираємося робити. Ну і останній Верещук. Хочу вам нагадати, Верещук, крім всього іншого, відповідальна за провал евакуації, загибель моря людей. Верещук е, була однією з тих, хто причетні до розмінування і відведення всіх там оборонних споруд, ліквідації всього на виходах з Криму. Це її безпосередня відповідальність. І останнє наостанок. Верещук – людина з найближчої обо- обойми Віктора Медведчука, ну, власне, його соратника Тараса Козака. Хороші кандидатури, правда? Тому просте питання. Якщо Зеленський дійсно хоче хоч щось зробити добре під кінець, він має кого призначити. Полторак підходить. Є інші, в принципі, люди, кого можна призначити. Якщо він хоче тільки зайвий раз доказати, що він працює проти України, йому не потрібна перемога, от маєте трійцю. Будемо бачити. На цьому ця тема закінчена. Будемо чекати результатів, побачимо, як воно буде насправді. Поки що це припущення. Слава Україні! Віримо в Зе Се У і перемогу!